Живімо!
Ой, кувала зозулечка
Всім привіт! Сьогодні я приїхала з моїм другом в Опішню. В борщику на глиняному горщику.
нічка, взяла та й минула. Ой, кувала зозулечка та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай мене, ненечко, чом така сумная. Ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шигири-гітана, не сховаєшся.
Розкажіть, коровай тільки на весілля роблять?
Коровай роблять і на весілля, і на хрестини, на день народження, на ювілеї, або на новосілля, або коли зустрічають поважних гостей, йдуть на фестивалі, готують, так як ми цей раз приготували, бо ми підготували як самопрезентацію.
Цікаво.
Так, дитячий садочок печеться такий великий коровай, і ваша вихователька, вона ріже всім діткам. На випускний школи також використовують коровай.
Як зійшов місяць ясний, сонця не чекала, покохала, заспівала. Нам кохання було мало. Гей, серце моє.
Пані Олена, розкажіть про фестиваль борщу. Адель.
Адель, яке красиве ім'я. Значить, Адель, сьогодні.
Людей сьогодні занадто багато. Я благодарую всіх і кожного, усіх благословила на добро, радість, плідність, багатство, удачу. Знаєте, я знаю, що я кажу. Фестиваль, мені здається, вдався, тому що ви його самі зробили. Десь щось комусь тут, ну це ж воно не без того. І люди, і жарко, і варена мека, і це все зрозуміло. Автентика. Ну, сенс фестивалю — це автентика, це Україна. Ота забута стара, старовинна. Згадуємо і приїжджаємо на фестиваль і варимо всі борщі. Дивіться, як кому їсти.
Кохання є, а як сонце вітер збудить, понесе на крилах, збудеться серце моє.
Шановна пані, спеціально для вашого тата від гетьманського монетного двору карбується пам'ятний брелочок. Обережно, будь ласка.
Дякую.
Закохаєшся,
Пока! Нам було дуже весело там приїжджайте в це місце. Воно таке класне. І борщі смачні, і пиріжки, і всі такі прикраси, іграшки в'язані. Тому обов'язково приїжджайте сюди в Опішню. Пока! Let's go!